Знятися з розшуку стає все простіше, і для цього не потрібно відвідувати ТЦК. Зараз я розкажу детально. Але перед тим, як я почну, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, в якому щодня публікуються актуальні та цікаві новини. Посилання під відео. Зовсім нещодавно для того, щоб спробувати скасувати розшук, так, я підкреслюю, спробувати, тому що це спрацьовувало далеко не в кожному випадку. Потрібно було надсилати декілька запитів, декілька заяв. Зараз же все стало набагато простіше. Адже Дніпропетровський окружний адміністративний суд, здійснивши тлумачення норм законодавства, виніс рішення, в якому чітко з посиланнями на законодавство зазначив, що до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів вносяться дані саме про притягнення до відповідальності. Тобто, для того, щоб ТЦК мало змогу внести ваші дані як порушника до реєстру та передати звернення до Національної поліції для так званого розшуку, ТЦК має скласти протокол та винести постанову. А згідно чинного законодавства, а саме адміністративного кодексу, ТЦК не може цього зробити без вашої присутності. Тобто, повторюся, для того, щоб ТЦК мало змогу внести ваші дані до реєстру з відміткою про порушення, ТЦК має скласти протокол та винести постанову. Скласти протокол та винести постанову без вашої участі заборонено адміністративним кодексом. Якщо вам потрібна моя допомога, будь ласка, мої дані під відео.